Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про шибера або ж задвижки, як їх називають. Але конкретно в даному випадку є розділення. Задвижка – це та, що задвигається і відодвигається, шибер – це той, що прокручується. Які вони бувають? Зазвичай всі, що задвижки, вони повинні бути сто відсотків чавунні. Якщо це буде нержавійка, самосклеп або ж сталеві, вони не підходять, тому що якщо їх хоч трохи від температури деформує, ви не зможете не виняти, не засунути. Тобто треба буде повністю замінювати. Якщо це поворотні, тобто шибера, їх можна, допускається робити не виключно чавунні, а також і сталеві. Перевага сталевих в тому, що можна зробити повністю під розмір, але і мінус є, їх може деформувати. Хоча, коли вони прокручуються, це не має ніякого значення, тому що там воно ніяк не впливає на сам механізм прокрутки. Задвижки, конкретно ті, які видвигаються. На ринку України їх не так багато. В більшості випадків вони є українського виробництва. Чавунні, в цьому їх плюс. Мінус в те, що вони не такі гарні, як закордонного виробництва. Але по великому рахунку на функціонал це ніяк не впливає. Інший мінус майже всіх українських – це мала ручка. Відповідно, коли ви її монтуєте, то у вас частина цегли перекриває сам отвір, що дуже важливо. Ну і звісно, вони ще з радянських часів йдуть сталого розміру. І дай Бог, щоб українські виробники дослухали до споживачів та почали їх робити більш зручними і більш придатними до розмірів нашої цегли. По якості. По якості вони всі нормальні робочі. Різниця просто ціна. Даного виробництва Україна, вони по ціні є мінімальними, але служать прекрасно, як і самі дорогі. Дорогого ж виробництва, тут іде вже якість значно краща самої виливки. Вони гарно відкриваються, гарно закриваються, а також в більшості випадків мають гарний держак, що можна вмурувати дану задвижку далеко в цеглі. Тобто канал робити всередині печі. І також ширший асортимент і зручніший монтаж, тому що тут розмір такий, що наша стандартна цеглинка двісті п'ятдесят сто двадцять шістдесят п'ять ідеально лягає, щоб мінімізувати підрізку і вмонтувати дану задвижку. І про шибера. Ті, що є чавунні поворотні, вони, на жаль, тільки кількох розмірів, тому що чавун він виливається по формі, і відповідно тільки сталий розмір можна зробити. І відповідно лінійка не широка, не можна сильно розгулятися. Я, наприклад, не зустрічав, які були на барбекю, там де треба двадцять п'ять на двадцять п'ять, мінімум канал.
А це конкретно пічні йдуть двадцять на двадцять або сто шістдесят на триста. Зручні, гарні, завжди йдуть в комплектації з шайбою, яка перекриває щілину. Ручка йде, тобто чудово, якісні, але мінус у них є дуже великий. Вони працюють в двох режимах, або включено, або виключено. Контролювати тягу ними не вийде. Тільки деякі виробники європейські роблять з регулятором контролю тяги. Що ж стосується зроблених з жаростійкої сталі, і тут я зауважу, що потрібно, щоб вони були саме з жаростійкої сталі, щоб слугували довго, так як воно вмуровується і далі не розбирається, то їх можна зробити під розмір. Товщина сталі повинна бути мінімум три міліметри, так як це не прямий вогонь. Як був би прямий вогонь, там мінімум чотири-шість міліметрів згідно стандартів Європейського Союзу. Вони також йдуть, комплектуються ручка, але завжди можна замінити на іншу, взяти більш декоративну, якусь ковану, це не є проблемою. І також шайба, яка перекриває саму щілину, де видвигається ручка. З чавунними питань нема, тут завжди буде дуже висока якість, тому що їх дуже мало на ринку. Якщо брати сталеві, то звертати увагу, щоб це дійсно була жаростійка сталь, питати у виробника, з якої сталі воно зроблено. Пофарбована чи ні, це вже на ваш смак, завжди можна пофарбувати виключно ручку, це значення особливого немає. Наявність регулятора, тобто чи можна контролювати пода-, е, саму тягу. Конкретно в наших задвижках виробник, якого ми представляємо, він добився такої якості, що можна контролювати конкретно по градусам, там по тридцять п'ять, чи по тридцять, чи по сорок п'ять, можна відкривати, закривати дану задвижку, точніше шибер, як було сказано. Ну і великий же плюс – це саме під розмір, тому що дуже часто замовляють під нестандартний розмір шахти, і тоді тільки сталеві і підходять. Тож, підведемо підсумки. Коли ви вибираєте між шибером або ж задвижкою, в першу чергу вибираєте ви своєю конструкцією, тому що яка у вас пічка, чи герметична, чи не герметична. Якщо у вас не герметична, тобто не герметичні дверцята, піддувало, то вам достатньо буде і задвижки. У вашому випадку шибер буде просто зручніше. А, якщо ж у вас пічка повністю герметична, ті ж самі дверки, піддувало герметичні, то краще брати шибер, він забезпечує значно кращу герметичність. Далі, на що звертати увагу, це ваш канал. Він завжди залежить від топочної камери і конструкції печі. Отвір каналу повинен бути у задвижки, а, точніше, отвір у задвижки повинен бути ідентичний отвору у каналі, але або ж не менший. По цим параметрам вона і підбирається. Тож, якщо вам підібрати потрібно якісну задвижку, звертайтесь до професіоналів BUDEKO. Дякую.